Вот сейчас мы ее официально ему передадим, эту новую форму для Шокина. Они взяли и закрыли. Только через при... Говорят, только через приемную такое принимают.
Такий лист підтверджує, що Шокін не буде робити реформу, що Шокін не буде розслідувати такі злочини стосовно Мартиненка, наприклад, які розслідуються в Швейцарії, що Шокін не буде розслідувати і доводити до кінця злочини проти Євромайдану, злочини Януковича та його соратників економічні. Ця людина має негайно піти в відставку. Гамівну сорочку ми зараз повеземо до президента України, щоб він вгамував свого генерального прокурора.
Генпрокурор буде змінений, тому що ситуація вийшла вже з рамок просто якогось непорозуміння, стала відвертим відкритим конфліктом між Україною та європейськими партнерами. І, звичайно, я думаю, що президент не буде жертвувати європейською інтеграцією України для того, щоб тримати Шокіна далі на посаді. Тобто ситуація надто далеко зайшла, і мені здається, Шокін на цій посаді приречений. Так. Він приречений з неї піти.
Це президенту України від антикорупційних організацій, які вже вкотре, приєднуючись до вимог міжнародних дипломатів, європейських партнерів України, міжнародних партнерів зі Сполучених Штатів, до всіх громадян, це прохання президентові виконати, зробити все можливе, аби ми виконали план з безвізової лібералізації. Для цього потрібно замінити четвер, четвірку прокурорів, делегованих генеральним прокурором, в комісію конкурсну, яка обирає антикорупційного прокурора. Наразі це блокується.
Будь ласка, передайте е, вашому керівнику, президенту, цю гамівну сорочку, щоб він її застосував проти генпрокурора Шокіна, поки не пізно. Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, чи буде передано особисто президенту?
Так, кілька слів.
Сейчас, сейчас две минуты, дайте я.